Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо і доповнимо відомості про дієслово. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Дієслово – це самостійна частина мови, що називає стан предмета або дію і відповідає на питання, що робить, робив, зробив, буде робити, зробив би предмет. Або що з ним робиться, робитиметься, робилося, зробиться, зробилося б. Початкова форма дієслова має назви інфінітив або неозначена форма дієслова. Вона є незмінною формою, не вказує ні на час, ні на особу, ні на кількість виконавців дії. Неозначена форма дієслова відповідає на питання «що робити» або «що зробити». Дієслова називають дію чи стан предмета як процес і можуть позначати переміщення в просторі, летіти, їхати, йти, процес мовлення, розмовляти, говорити, розповідати, стан особи чи предмета, сидіти, рухатися, висіти, ставлення до когось або чогось, співчувати, ненавидіти, любити. Процес сприйняття органами чуття, чути, бачити, нюхати, конкретну фізичну дію, писати, їсти, читати. Процес мислення, замислюватися, думати, припускати. Бажання, хотіти, прагнути, воліти. Зміни зовнішніх чи особистих якостей, сивіти, добрішати, дорослішати і ще безліч іншого. Дієсловам притаманні, зокрема, категорії часу, особи, числа й роду. Час – це граматична категорія дієслова, яка слугує для часового визначення події або стану. Із допомогою часу висловлюється одночасність, передування або наслідок події відносно моменту повідомлення про неї.
В українській мові дієслова мають три форми часу – минулий, теперішній і майбутній. Визначити час дієслова можна, поставивши до нього питання і встановивши, коли відбувається дія. Наприклад, казатиме, що робитиме – майбутній час. Каже, що робить – теперішній час. Казав, що робив – минулий час. Не менш важливою граматичною категорією дієслова є особа. Особові форми дієслів виражають відношення дії до її виконавця. Дієслово в першій особі називає дію безпосередньо мовця. Дієслово в другій особі називає дію особи чи осіб, до яких звертаються. Дієслово в третій особі називає дію особи чи осіб, предмета чи предметів, про кого або про що мовиться. Визначити особу дієслова можна, зіставивши його з особовим займенником. Наприклад, перша особа – я роблю, я робитиму, ми робимо, ми робитимемо. Друга особа – ти робиш, ти робитимеш, ви робите, ви робитимете. Третя особа – він, вона, воно робить або робитиме. Вони роблять або робитимуть. За особами змінюються тільки дієслова в теперішньому й майбутньому часі, тоді як дієслова в минулому часі не змінюються за особами, але змінюються за родами й числами. Наприклад, майбутній час. Я співатиму, ми співатимемо, ти співатимеш, ви співатимете. Він, вона, воно співатиме. Вони співатимуть. Теперішній час. Я співаю. Ми співаємо. Ти співаєш. Ви співаєте. Він, вона, воно співає. Вони співають.
Минулий час. Я, ти, вона співала. Я, ти, він співав. Я, ти, воно співало. Ми, ви, вони співали. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!